Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Всі ми знаємо, що зима – прекрасна пора року, в якій безліч різних розваг. Цю пору описують в книгах, пишуть вірші, малюють картини. Ось послухайте один з віршів. Його написав Петрусь Бровко. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Так, дітки, взимку можна весело грати в сніжки, будувати зимові фортеці, ліпити сніговиків, кататися на санчатах, на лижах, а як же цікаво кататися на льоду. Але сьогодні ми поговоримо про те, що це може бути дуже небезпечно, адже кататись на льоду можна тільки в дозволених місцях, а саме на ковзанці. Але якщо ти потрапив у місце, де побачив лід, це на озері, на річці, пам'ятай, що тут кататися не можна, адже вода в ставках замерзає нерівномірно, і ти ризикуєш опинитися у холодній крижаній воді. Але якщо так сталося, що ти не послухався, знайшов лід і таки вийшов на нього, відчувши, що лід прогинається або тріщить, обов'язково лягай на кригу і повзи до берега. А якщо ж вже сталося лихо і ти провалився під воду, обов'язково треба голосно кричати і кликати на допомогу. Розставивши широко руки, намагатися виповзти і повзти до берега. А зараз пропоную переглянути один відеофрагмент про те, як білочка потрапила в ополонку.
Білочко, виходь! Ви собі йдіть, я вас наздожену.
Давай, давай, доганяй!
Ми будемо біля озера. Не барись!
Дороги! Лижню! Клас! Оце швидкість! Ви бачили?
Привіт! Катаєтесь? Ага, так весело! Ну, катайтесь, катайтесь. А я готуватимусь до шоу «Танці на льоду».
Стій! Ти що, зібралася на озеро?
Ага, уявляєш, для ковзанів потрібен лід.
Немає там ніякого льоду! Озеро ще не замерзло!
Замерзло! Звідси видно, що замерзло. Пропусти!
Білочко, зайчик має рацію. Крига ще затонка.
Не вигадуйте. Мені потрібно тренуватися.
Ой, білочко, не йди. Я так хвилююся за тебе.
Ви що, зговорилися? Ага, ви просто мені заздрите. У вас же ж немає ковзанів, а тільки якісь допотопні палиці.
Білочко, стій!
Дивіться, перед вами зірка шоу. А-а-а! Ай, допоможіть! Рятуйте! Ай!
Білочко, спокійно, тримайся. Так, лягай на лід. Так. Ми тебе витягнемо.
Давайте на санчата. Нічого, нічого. Зараз тепленького чаю.
Яка ж я дурепа! Не послухалася вас.
Ну, все, все, не плач. Усе ж закінчилося добре.
І ми з тобою.
Друзі злого не порадять,
Не порадять, так і знай.
допоможуть і розрадять.
Друзів завжди поважай.
Отож, дітки, чи запам'ятали ви, яка розвага може бути небезпечною для вашого життя та здоров'я? Чи можна виходити на лід на ставку або озері? Які правила ви запам'ятали? Буду з нетерпінням чекати на ваші коротенькі відео з відповідями. А зараз бажаю всім міцного здоров'я, до побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.